Поблизу однієї із хмельницьких шкіл патрульні роздають учням та їхнім батькам флікери. Ці предмети відбивають світло у темряві. Таким чином правоохоронці привертають увагу містян до правил безпеки на дорогах.
Одягаєш на ліву ніжку або на ліву ручку, для того, щоб тебе було добре видно. Тримай. Дивись, за яким принципом працюють. Відкриваєш і б'єш на ногу або на руку. І тепер, коли фари будуть світитись, тебе буде видно за сто п'ятдесят метрів. Ми сьогодні хочемо ще раз наголосити на тому, щоб усі пішоходи мали на собі світловідбиваючі брелочки. І задля цього по всій Україні патрульні поліцейські проводять таку акцію, як «Засвітись у темноті». В основному це розраховано на діток, але ми сподіваємося, що і дорослі теж звернуть увагу і будуть максимально видимі на дорозі. Ми обирали локації, де найгірше видно проїзну частину, локації, які знаходяться біля шкіл, для того, щоб саме з дітками попрацювати і все ж таки звернути їхню увагу.
Ще більш актуальною ця тема стала цього року, коли на вулицях українських міст через ворожі удари по критичній інфраструктурі зникає світло та не працюють світлофори. Тоді, за словами правоохоронців, пішоходів у темному одязі не видно взагалі.
Найкраще видно білий колір, є різні дані – п'ятдесят п'ять метрів, вісімдесят метрів, і синій колір може побачити водій за сімнадцять метрів. Якщо ми говоримо про чорний колір, то він абсолютно невидимий, це нуль метрів.
А в одязі із світловідбиваючими жилетами, флікерами чи підвісками водій помічає пішохода за сто п'ятдесят метрів.
У нас є штани з лампасами світловідбиваючими, спортивні вдома. Да? На куртках бувають елементи.
І обов'язково вони повинні бути на нижніх кінцівках. Спочатку у нас освітлюються ноги, і дуже добре, якщо ми говоримо про саме низ. Низ у нас повинен буде виділятися. Якщо ні, то тоді з лівого боку.
Такі заходи до Тижня безпеки дорожнього руху патрульні поліцейські влаштовують і в інших мікрорайонах міста, аби хмельничани запам'ятали, як і чому потрібно бути помітним у темряві.
Щоб машини фарами світили і бачили, що йде
Безпека.
Щоб наш водій бачив.
Наклеїти стрічки спеціальні, щоб відражали світло.
Або ще на куртці є такі.
Ну так, це ж те саме.
Ну, да.
Дотримуватись правил дорожнього руху і не нехтувати безпекою пішоходів закликають правоохоронці і водіїв.
Зараз вже починає у нас мінусова температура, починаються ожеледиці. Потрібно, звичайно, змінювати шини і розраховувати, що все ж таки гальмувати потрібно вже заздалегідь.
Ірина Муляр, Валерій Телеховський. Новини міста.